Значить, продовжуємо нашу роботу над проєктом. І сьогодні, ну, дореалізуємо наш проєкт. На слідуючий раз уже буде точно лабораторна робота, яку ми з вами всі чекаємо. Значить, ну, по-перше, ми, дивіться, з вами реалізували, я зараз закоментую ось оцей рядочок, щоб він нам не спричиняв помилки. Вот. І покажу, що ж у нас є. Значить, обов'язково треба, щоб у нас був запущений XAMPP. Так? Ви ж екран бачите, так?
Так.
Так.
Бачимо.
XAMPP, щоб був запущений, і в XAMPP, щоб були запущені Apache і MySQL. Значить, далі давайте відобразимо нашу табличку, яка тут, до речі, відео додалося тим, хто, як кажуть, дивитиметься після заняття, все це. Да? У нас з вами табличка BVM 731. Давайте її відобразимо. Да? База даних, точніше, табличка ID Students називається. Да? І ми ось отут бачимо декілька записів, які є в нашій табличці. От, ці записи ми вже відображаємо тут. Причому ж дивіться, як в нас побудована наша програмка. Дивіться, ми маємо, ще раз повторюсь, два класи, але дуже швидко. Перший клас — це просто параметри підключення вміщує. Другий клас формує рядок для підключення бази даних. І у нас виходить ось отут сам наш проєкт. Значить, дивіться, глобально ми оголосили змінну con, яка створює екземпляр класу MyConnection, який бере всі оті параметри, які в наших додаткових класах. І це відбувається ось отут, дивіться, коли ми пишемо, що con, це у нас con, це у нас функція. Ми її написали трошки нижче, ось отут функція con, да? Вона що робить? Вона відкриває наш connect із базою даних, да? Здійснює, пише connect вдалий, якщо не вдалий, то видає помилку. Вот. Наступний крок — це ми просто зробили таку менюшку, де просто вписуємо, да, змінна крок буде відповідати за номер дії, яку ми хочемо виконати. Ну і далі ми написали функцію print. Функція print, вона що робить? Вона виводить всі наші дані на екран. Тобто вона формує рядочок, який Виконує SQL запит, ось оцей запит select, це вибрати всі записи із таблички ID Students. Так? Вот. І після цього ми вибираємо ці дані, це вже я розповідав. Далі ми за допомогою reader такого спеціального ну, цілого модуля такого MySQL Reader, да, ми робимо змінну, яку потім просто розбираємо по рядочках. Тобто є такий метод, як read, він зчитує по одному запису. Ми один запис зчитуємо, виводимо на екран, зчитуємо, виводимо на екран. І так це ми робимо в операторі while для того, щоб робити це, доки є ну, записи в нашій прочитаній таблиці. Вот. Після цього ми з вами що? Знову ж таки повертаємося до нашого виконання програмки і вже тоді відображаємо наше меню. В нашому меню ми доволі просто, тут просто виводяться дані, далі з клавіатури вводиться номер якийсь, і відповідно до цього номера відбуваються якісь дії. Да? Якісь дії. У випадку, якщо 0, да, ну, можна тут написати "роботу програми завершено", але ми, ну, не писали це. І тепер ми з вами попрацюємо далі. Тепер дивіться, я хочу, щоб можна було видалити запис. Да? Для цього я пишу, що якщо у нас буде 2, символ 2, да, ми будемо використовувати, то буде працювати наша функція del. Вот. Ну, давайте так. Десь напишемо функцію нашу del. Починаємо писати ми з ключового слова static. Із ключового слова static. Так. Далі знову ж void. Не будемо нічого ми з вами отримувати, тому void. Далі назва функції нашої del. От. І функція ця буде приймати один номер, або не буде нічого, давайте приймати. Нічого нехай не буде приймати. <laughs> Да? Давайте просто, хай вона буде просто, хай вона сама буде запитувати у нас усе. Да? Вот. І ось отут, дивіться, далі ми будемо вписувати наступні елементи. Ну, перше, що ми зробимо, давайте ми запитаємо, який номер, да?
Який номер нам слід видалити? Console write line, я напишу console write line, введіть номер запису, да? Введіть номер запису. Введіть номер запису. Ще одне, дивіться, ми все з вами ніяк не. Щас, секундочку. Давайте я зроблю ще один нюанс. Щас. Дивіться, ось отут цим студентам в загальному я отаке написав, дивіться, давайте і вам напишу. Стрічечка ота, яка українські символи, пам'ятаєте, у нас виводить? Значить, дивіться, де я його напишу? Ось отут, у загальному, дивіться, так? Я зараз нажму редагувати, ось отак. І додам цей елементик, щоб він у вас був перед очима. Так, тест, шукаю, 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 а де просто напис? Так, сюди добавлю так. О, і нажму зберегти. Дивіться, тепер ось отут він у вас у загальному, бачите, отут ось. У загальному ось цей рядочок у вас є. От. І ви його можете за потреби куди завгодно ставити. Я собі також візьму, поставлю от сюди, щоб ми з вами, ну, українські букви нормально відображали. Да? Введіть номер запису для видалення. Для видалення. Поставили крапку з комою. Звісно, що ми вводимо запис. Ну, вводимо запис ми ось отак. Я скопіюю, щоб не морочить голову, і напишу так. Int. Так. Введу якусь зміну, int, наприклад, там k, нехай буде, да? І воно ось отак. Тепер воно нам видаляє, ну, повинно видалити номер запису. Значить, що ми з вами робимо? Оскільки у нас з'єднання відкрите, ми можемо безпосередньо видаляти запис, да? Так.
Видалити запис, ну, простіше за все наступним чином. Я вам запропоную наступним чином. Да? Значить, connect у нас він є. Тому давайте зробимо так. Так. Ось оці два рядочки ми беремо сюди. Я їх зараз поясню. Значить, перше, нам потрібен SQL-запит. Дивіться, для того, щоб побудувати SQL-запит, наприклад, да, от вам, ну, ви ще не пам'ятаєте ці елементи всі, зараз, секундочку, я постараюсь розібратися, де я, да ну, що я нажимаю. Так, оце я, все, давайте я хоч трошки, ага, ось отут є у нас, да? Значить, дивіться, давайте я зроблю зараз ще один запис. Оцей, от, наприклад, скопіюю, да? Таке галочку, дивіться, і копіювати зроблю отак. Воно мені дало ці дані сюди, я просто нажимаю "виконати", і воно мене копіює. Тепер оцей запис сьомий я хочу видалити. Значить, для того, щоб видалити запис, ми нажимаємо кнопочку "Видалити". На що я тут роблю? Дивіться, ви зараз зрозумієте. От. І оце ось запит. Дивіться, я його копіюю ось отак. Копіюю, щоб його, ну, правильно в програмці, да, задати. І ставлю от сюди. Дивіться. Тепер поубираю непотрібні елементи, які мені, як кажуть, заважають жити. Так, ось оце. Так, тепер ось оці, от попробуємо, о, отак ось, да? Видалити. Ага, ось отак. Так. Тепер ми сформували, дивіться, це просто ми сформували змінну SQL. Тепер в MySQL Command, так, ми робимо команду, яку просто відправляємо Ну, просто відправляємо, да? Тепер це ми формуємо її просто, да? Формуємо екземпляр. Але щоб ця команда спрацювала, нам потрібно зробити отаку от штучку. От написати KMD, KMD. І щоб оцей, це ми просто, дивіться, о, нам воно підказує. Execute non-query. Ось оцей екземплярчик, він його виконає. Так, дивимося. Значить, дивіться, ще раз. Ми запитали, який номер, ввели номер, далі сформували змінну для видалення, далі зробили новий об'єкт цієї команди, але він ще не виконується, просто об'єкт створений. А ось от execute non-query, дана команда, вона якраз виконує його. Так от, при виконанні, звісно, хотілося би, дивіться, ID отут, delete, чекайте, чекайте, не плюс 7 отут, а отак от зробимо плюс і вставимо змінну K. Так? Тобто DID, давайте, дивіться, швиденько, видалити from, видалити з таблички ID students, видалити з таблички ID students той елемент, в якого, ось, ну, от дивіться, отут можна, от, давайте я просто спрощу, може, отак воно спрацює. В якого ID дорівнює K. VID, в якого, D, VA це D, правильно? D ID дорівнює K. Так от, оцей ось наш запит, він передасться оцьому об'єкту, а отут оцей об'єкт виконається, так? Тепер дивіться, я хочу, о, тут все нормально у нас було, а ось оцю функцію я хочу помістити в try. Чому? Ось оці два рядочка, тому що вони можуть викликати помилку. Да? Давайте я їх сюди в try поміщу і ось оце поміщене в try. Тепер же, естественно, мені треба catch. Правильно? Вот. І в catch. Угу. І в catch ми просто ось оцю стрічечку, отак ось error, оцю стрічечку ми поставимо. Ну, ця стрічка, вона у нас Ну, чи хай так буде, щоб красиво вже було. Вот. О, stop EX. Так, catch. Так, от EX тоді, да? Exception EX. Вот. Ну, можна без нічого було поставити, але тоді воно б не характер помилки не сприймало. Дивіться. А то тепер, ага, а тепер у мене сьому, тепер же мене, дивіться, що ми маємо з вами. О, я не буду видаляти, хорошо, нажму просто скасувати. Ось обновлю ще раз табличку, щоб ви побачили, що так, ця табличка є. У нас сьомий запис у нас тут є табличка, правильно? Тепер ми пробуємо запустити і подивимося, що буде. Ми всі варіанти повинні випробувати. Дивіться, якщо я, от воно мені зараз повинно підключитися, він каже working, працюю, підключилося, і тепер воно каже, ага, хочете відобразити дані чи видалити запис? Нерівно. Давайте 0 нажимаю. Мені не подобається, що одиничка отут з'їхавша, бачите? З'їхавша одиничка, ми її просто ось отут, отак, отак, опа, притуляємо назад, знов запускаємо, знов дивимося, працює. Так, і так, що нам треба? Відобразити дані, воно просто нам відображає, да? А, тепер видалити запис, двоєчка, видалити запис. Ми ставимо двоєчку, нажимаємо Enter. Воно каже, введіть номер запису. Я ставлю сімерочку, так, і нажимаю Enter. І воно нам щось спрацювало, але не знаємо, що. Error. Так, this connect already data reader. This. Бачите, воно каже, значить, MySQL exception. Нуль вихід. Воно каже, що ми перший не змогли перший. Так. Так, чекайте. Зараз подивимося. Воно каже, що reader треба було закрити, connect закрити було б. Воно каже, що треба було закрити connect з базою. І це правильно. Дивіться, виходить так, що оцей con close, так, його краще було б Так, а ну давайте так. Print. Так, MySQL. Давайте ми поставимо цей connect. Так, тоді треба буде знов connect. <laughs> Ну ладно, нічого, слухайте. Значить, дивіться. Так. Del. Отакий del, да? Так. Значить, оцей con ось тут. Дивіться, давайте я оцей con тоді заберу. Ctrl-X. Що ж, хай воно в print сюди. Ось отут connect. Так. А ось отут. Тоді Ctrl-X. Зараз чекайте. Так, con, отак. Close. Так. І тепер нам придеться ось тут con close ставити, а ось тут ставити connect. Так. Перед видаленням. Давайте тепер попробуємо. Так. Ну, якщо введемо одиничку. Connect дали і <laughs> working. Давайте там, де connect дали, витремо його. Ну, ладно, хай. Тепер далі, двоєчку. Двоєчка каже, connect вдалий, але введіть номер запису. Я йому ставлю, наприклад, сімерочку і нажимаю Enter. О, ну, дивіться, тепер я виведу, дивіться, сімерочка була у нас, бачите? Тепер я виведу, поставлю одиничку. От дивіться, сімерочки нема, бачите? І якщо я подивлюсь ось отут, ну тепер давайте нолик, о, нолик. Вот. Якщо я подивлюсь ось тут, то побачу, що у нас сьомого записа нема. Бачите? Тобто, ну от студенти були. Якщо нам потрібно, наприклад, там видалить п'ятий, да, запис ще, давайте видалимо ще один, попробуємо. А давайте, там у нас щось було, оце connect вдалий. Давайте working оставимо, чи просто оцей working приберемо, а connect вдалий хай буде, да? І ще одне, якщо ми ось отут в del і видалили, да, то давайте напишемо console write line.
Отак ось. Ну, о, напишемо, дивіться так, запис К видалено. Так? Запис К плюс видалено. Запис К видалено. Тільки отут пробіл і ось отут так пробіл. Вот, пробіл, пробіл, і тут буде К, воно скаже, ну, давайте випробуємо знову, як воно виходить у нас з вами. Є у нас дані, давайте кого? П'ятерочку от видалимо, да? П'ятерочку, значить, 5 ставлю. Ой, вибачте, тут двоєчку ставлю, що ми видаляти хочемо запис. Тепер воно каже, введіть номер запису, номер 5 кажу. Так? 5, запис 5 видалено, і тепер можемо подивитися одиничку. От. Але ми можемо, дивіться, ну, можна ж, розумієте, як поставити. Ой, стоп, треба нажати. Да? Не виходить щось тут. Так, ну не то, що не виходить, дивіться, я що хотів ще. Дивіться, коли видалено, да, коли видалено, то ми можемо знову взяти ось оцей print, щоб не перевіряти, а щоб print срабатував автоматично. Ну, тобто ми можемо написати просто ось отак print, ось отут, коли видалили, дивіться, коли видалили, або просто оцей print, дивіться, завжди вводити ось сюди, перед виводом, дивіться. Перед виводом завжди print, отак. От сюди я заберу Ctrl-X, а поставлю ось сюди в while print. І воно буде завжди показувати мені. Тобто не треба буде, коли видалили, не треба буде. От дивіться, воно нам каже, connect вдалий, да? Тепер, наприклад, ставимо двоєчку. Так? А тепер виберемо, наприклад, третій елемент видалити. Да? Нажимаємо 3 і дивіться, виходить, запис 3 видалений. Да? Connect вдалий, запис 3 видалений. А записа 3 не було. Не зрозумів? Ну, запит пройшов, але видалення не було. Давайте шостий видалимо. Да? Давайте так, двоєчку. Номер 6, Enter.
Все, бачимо, що запит шостий видалений. Да? Все працює, все нормально. Тепер, дивіться, нам необхідно навчитись додавати елементи. Як елемент додавати? Щоб додати елемент, потрібно. А давайте припинимо запис. Це буде видалення, да? Так, я зупиняю запис.